До здачі в експлуатацію доріжки на вулиці Липинського залишились лічені дні. Одна сторона там вже повністю готова. Відтак велосипедисти впевнено та з усмішкою освоюють довгождану власну територію.
Люди не заважають, на дорогу не треба виїжджати. Накат хороший, так нормально ровер їде.
Загальна довжина велодоріжки на Липинського майже 6 кілометрів. Оглянути якість виконаної роботи мер Львова Андрій Садовий вирішив на велосипеді. Каже, власним прикладом популяризуватиме цей двоколісний транспорт серед львів'ян та своїх підлеглих.
Липинського я сьогодні проїхав, достатньо якісно зроблено, хоча було декілька зауважень, тому що дерева вже гілки надвисають, треба їх трошки підрізати. Деякі шероховатості є та мають поправити. Так що по науковій в цьому році робиться хороша інфраструктура. Тому я за цей вид спорту. І я, безперечно, буду збільшувати об'єми свого часу, який я буду проводити на ровері, для того, щоб промувати своїм особистим прикладом, щоб всім це було цікаво, корисно.
Завершити велодоріжку з іншої сторони Липинського підрядники планують до кінця тижня. Загалом на роботи витратили понад 200 тисяч євро, які виділив німецький уряд.
Велодоріжки на Липинську будуть закінчені цього тижня. Там ще деякі роботи з зниження бордюру на іншій стороні вулиці. Безпечні переїзди через вулицю Весняну буде зроблено, тому що ви знаєте, що вулиця Весняна, вона дуже закрита. Огляд водіям є обмежений, і там треба подбати про безпеку велосипедистів. Там буде зроблено пандус для пішоходів і для велосипедистів.
Наразі у Львові є 15 кілометрів велошляхів. У мерії обіцяють, що до кінця року їх буде удвічі більше. Зокрема, за місяць за кошти німців планують завершити роботи на вулиці Науковій та Стрийській. Опісля візьмуться за Шевченка та Левицького. Їх спорудження фінансуватиме вже міський бюджет.